Мінус колона плюс до карми. Захоплююча робота наших оборонців на Покровському напрямку. Броня не допоможе, як українські бійці випробовують нову американську зброю на ворожих танках. А ще дрон-дракон на службі в Зе Ес У. Обережно, дуже вірусне відео. І новий російський аналогов нет. Як загарбники пробують відганяти наші дрони силою думки. Про це і не тільки. За мить. Поїхали. Розпочну з найгарячішої точки фронту – Покровський напрямок. Ось так українські захисники зупиняють тут просування окупантів і зухвало зривають ворожий план по оточенню наших бійців. На відео робота двадцять першого батальйону спецпризначення президентського полку за підтримки п'ятдесят дев'ятої бригади. Мінус колона росіян. І я певен, далі буде. А це вже наслідки гри у хованки поблизу Часового Яру. Подібне полювання на замасковану ворожу техніку для наших пілотів Бе Пе Ел А все одно, що лускати зернята. Не відірватись. Три ворожі Ем Те Ел Бе та одну Бе Ем Пе гостинно пригостили запальною сумішю бійці батальйону «Рарог» двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Завдяки взаємодії дронів з артилерією та піхотою операторам «Рарогу» вдалося зупинити спробу штурму російських окупантів. А це вже демонстрація взаємодії ще одного тандему. Безпілотник виступив в якості розвідника, а система «HIMARS» виконала функцію кари небесної. Як результат, ліквідація російської радіолокаційної станції дев'яносто шість ел шість і пускової установки Зе Ер Ка Ес триста. Обидві цілі були успішно перетворені на металобрухт. А ще знищення станції обмежило можливості російської Пе Пе О. Мають успіх українські бійці і на Курахівському напрямку. сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада методично ліквідує штурмові групи загарбників. Росіяни кинули на прорив звичайних солдатів. Після того, як наші воїни знищили їх, на підмогу прийшли вже досвідчені спецпризначенці. Про це стало відомо з радіоперехоплень ворожих переговорів. Двічі вони намагалися підібратися до позицій, однак артилерійська підтримка наших підрозділів розбивала їхні плани, а скиди з дронів та кулеметний розрахунок єгерів-десантників остаточно зачистили тут поле бою. А це вже харківський напрямок, де мінометні розрахунки бригади «Гард» накрили вогнем ворожі позиції. Під удар прикордонників потрапили фортифікаційні споруди, які ворог намагався облаштувати на Вовчанському напрямку. Вогневі опорні пункти, бліндажі, окопні лінії і місця зосередження живої сили були майстерно уражені.
Мають певні успіхи бійці Зе Ес У і на Куп'янському напрямку. Оператори Бе Пе Ел А п'ятої Слобожанської бригади Ен Ге У виявили склад боєприпасів на опорному пункті російських загарбників. Координати передали екіпажу ударних дронів «Ахіл», які і вразили ціль. І, як бачимо, снаряд поцілив прямо у яблучко. Це засвідчила детонація боєприпасів. Бійці Збройних сил України випробовують нову американську зброю на полі бою. Україна отримала від США підривний кумулятивний заряд Ем два А чотири. Нині наші хлопці перевіряють його дію на броні ворожих танків. Як бачимо на відео, шансів вціліти у російських ваньків від такого запалу стає все менше. І тут навіть броня безсила. А наступне відео демонструє роботу українських розвідників на Таврійському напрямку. Кулеметники ГУР отримали у розпорядження кулемет «Браунінг» і записали відео його роботи. Творцями цього покосу виступила група «Атена» Міжнародного легіону ГУР Міністерства оборони України. Атмосфера на позиції злагоджена, робота кулеметного розрахунку гучна і впевнена пісня Браунінга дуже припала до душі українським захисникам. Не забудем і не пробачим. Раді бачити, як горить ваш танчик. Приблизно так можна описати ось це відео. Окупанти думали, що заховалися від Зе Ес У. Натомість наші оборонці так не подумали і влаштували ворогу, так би мовити, святковий феєрверк. Росіяни в паніці. У наших оборонців з'явилося те, що не в казці не сказати, ні пером не описати. Дрон-дракон. Він випалює ворожі посадки вогнеметом просто з неба. Тільки подивіться, це відео вже встигло стати вірусним. Не знаю я кому, а мені подобається. Красиво, як то кажуть. Це захоплююче дійство з запорізького напрямку. Його автори – пілоти підрозділу «Без шансів». Після побаченого подумалось, так воно і є. Українські захисники не лише вправно керують дронами, а й успішно ліквідують ворожі безпілотники. Ось як прикордонники бригади «Гард» збивають їх в районі Вовчанська. Вночі дрони ворога складно роздивитись, хоча їх тут десятки. Але підрозділ «Скорпіон» має свою тактику виявлення і знищення їх у темряві. У цьому нашим хлопцям допомагає зенітна установка Зе У двадцять три два. А цей типу герой не до Ес Ве О наочно демонструє новітню розробку Пе Пе О окупантів. Аналогов нет. Це прям Тисячу відсотків. Намагається силою думки збити українські дрони. І наостанок історія про тих, хто дійсно своїх не кидає. Повертаючись із завданням на Донбасі, боєць ГУР помітив на дорозі сича. Птах перебував у шоковому стані. Він ніяк не хотів реагувати на людину, не хотів ні їсти, ні пити. Певно, злякався артилерійських обстрілів. А сова, нагадаю, є символом головного управління розвідки. Розуміючи це, боєць вирішив не залишати птаха в небезпеці і забрав із собою, вивізши його із зони бойових дій. Після передав його до Харківського екопарку, де про нього і подбали. Через декілька днів, відновившись, сову відпустили на волю. Дуже потішуся, якщо ви додивилися це відео до кінця. Окрема повага, якщо підписалися на канал Oboz.ua та поставили вподобайку. Лишайте свої коментарі, ми їх читаємо. І чекайте на нову порцію фронтових новин. З вами був Роман Сагай. До зустрічі!